Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний Калейдоскоп. Сьогодні <clears throat> я хочу вам показати свою недавно закінчену роботу. Це буде огляд на дитячий светрик, який я в'язала для свого внука. Цей светрик зв'язаний із пряжі Alize Motif. Отака ось пряжа. Пряжа секціонного окрашування в ста грамах двісті метрів. Тут у нас вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків шерсть. Номер кольору двадцять дев'ять п'ятдесят вісім. На горловинку, на манжети рукавів і на різиночку знизу я використовувала другу пряжу. Це у мене бабінна пряжа ще із моїх давніх запасів. Вона, немає в неї там ніяких позначок, немає ніяких етикеток, тому я не знаю, що це за пряжа, але так по, на дотик я, ну, я вважаю, тут є відсоток шерсті, можливо, п'ятдесят, можливо, більше відсотків шерсті. Вона тонесенька, була змотана в кілька ниточок. І я її використала для різиночки, тому що у светрику, дивіться, є такі полосочки в самій цій пряжі. І, ну, щоб якось відтінити, щоб воно не було зовсім рябим, я вирішила, ну, таким чином зробити. Значить, починала я в'язати регланом зверху. На горловинку набрала вісімдесят петель і зв'язала різиночкою два на два шістнадцять сантиметрів. Потім я вив'язала таку цю хибну кетльовочку, або кетльовку-обманку, хто як хоче, так її називає.
У мене є на каналі майстер-клас по вив'язуванню цієї кетльовочки. Це самий простий метод вив'язати кетльовку. Коли ви в'яжете, ну, можна регланом зверху, можна і знизу в'язати так само її. Потім я розподілила на спинку, рукава і перед, відділила по три петлі на регланні лінії і вив'язала росточок. Ось якщо ви подивитеся, тут за рахунок кольору видно цей росток. Ось тут йде тільки одна полосочка темного кольору, а ззаду вона більшенька. Оце і є росточок. Росточок у мене вийшов три сантиметри. Я думаю, всі знають, як вив'язується росток. Я пров'язала, коли розподілила петлі, я порахувала, скільки в мене буде поворотних рядів, і відняла ці петлі від спинки і додала їх до передньої полочки, до переда. Потім вив'язала росточок по рукавах спочатку і кілька разів, тут разів три чи чотири, я вив'язала ще й по горловинки, для того, щоб не було воно тут рівний перед, а був трошки було невеличке заглиблення. Далі я в'язала висоту реглана, яку мені було потрібно. Ну, ось спереду у мене він дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. А по задній полочці регланна лінія двадцять три з половиною сантиметра. три сантиметри у нас виходить росточок. Потім я зняла петлі на допоміжні булавочки із петлі рукавів і донизу в'язала вже саме тіло. Висота у мене, верніше довжина всього цього светрика сорок п'ять сантиметрів. Вив'язавши від плеча, я міряла сорок п'ять сантиметрів. Я перейшла на спиці, все це я в'язала спицями номер три, а горловинку і різиночки в'язала спицями номер два з половиною. Потім я перейшла на спиці номер два з половиною і вив'язала ще сім сантиметрів різиночки два на два і закрила, закриття зробила голочкою.
Потім перейшла на рукава. Регланні лінії, оці по три петлі реглана, я пустила в рукава. І коли я вже підібрала всі петлі рукава на спиці, оці регланні лінії, і тут ще в мене по дві петлі я підібрала під самою, ну, під рукавчиком, ну, щоб не було тут ніяких отворів, отворів, я підібрала всі петлі, які, ну, які вважала потрібними, щоб не було ніяких отворів. Значить, тут у мене по дві петлі і по три петлі е, регланних ліній. Значить, вийшло по е, загалом десять петлі, петель, ніби як підрізи. І я їх закрила в кожному ряду. В кожному круговому ряду закривала по дві петлі і отаким ось скосиком, я думаю, вам видно, я закрила оці лишні петлі. Потім далі в'язала вже по кругу і закривала в кожному десятому ряду по дві петлі. Дві пет... Одну петлю пров'язувала з одної сторони дві разом і з другої сторони закривала дві петлі. Ну, пров'язала дві разом, і в мене закривалося по дві петлі. Вив'язавши потрібну мені довжину рукава, а це від підрізів у мене вийшло тридцять чотири сантиметри, а коли міряти від горловинки, то десь п'ятдесят два сантиметри. Вив'язавши потрібну мені довжину, я ще зменшила трошки петлі на манжетиках. Я пров'язувала, тут в мене різиночка йшла два на два, тому я пров'язувала лицьову виворітню, лицьову, а слідуючу виворітню я пров'язала дві разом петлі, дві разом виворітню. І таким чином я ще зменшила кількість петель, зв'язала, тут у мене вийшло шість сантиметрів різиночки два на два, і так само голочкою закрила. Зробила закриття голкою. Так само зв'язала і другий рукавчик. Такий в мене вийшов светрик. Це светрик на розмір, я не знаю, як розмір, ну, на, на вісім, на дитину на вісім років.
Ну, можливо, якщо у вас, ну, діти різні бувають, якщо маленький, дрібненький, то може і на дев'ять років бути. Ну, це приблизно десь на вісім років. Ось такий в мене светрик вийшов. Більше такого нічого тут в ньому розповідати нема, нема чого, тому що, ну, в'язалося просто, просто лицева гладь. За рахунок самої пряжі виріб вийшов цікавий, кольоровий такий. Але це, це сама така секційна пряжа. І нічого тут більше я не видумала, просто в'язала лицевою гладдю. На цей светрик у мене пішло триста сорок два грами пряжі. Ну, більш нема чого мені розказувати про нього. Кому сподобалося, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Якщо щось когось цікавить, задавайте запитання, я постараюсь відповісти всім. А на цьому я закінчую свій коротенький такий огляд. На все добре вам. Пока-пока.